Що різко змінить твоє життя? Обираємо свою колоду карт і зараз будемо дивитися. Варіант номер один. Що різко змінить твоє життя? Ну, скоріш за все, така цікава історія. А, скоріш за все, ви підете навчатися чомусь абсолютно новому, того, чого ви зараз не знаєте. І ці навчання по королю кубків, можливо, ви там зустрінете якусь людину, яка просто, знаєте, і тут паж Пентаклі, яка допоможе вам оформить свои идеи по поводу длительного зарабатывания денег, тобто на майбутнє, заробітки на майбутнє. Тобто таким чином. І ця карта говорить, що по королеві кубків ви будете розділяти з ним эти, видите, король кубків, королева кубків. Це партнерство, і вам буде цікаво заробляти з цією людиною кошти завдяки своїм знанням. Можливо, це психологія, до речі. Щось таке, де ви будете прямо відчувати, тому що королева кубків – це знання душі. І богиня Ізіда, то есть жриця, це також про душу. Так що очень даже, может быть, нові знання принесуть вам в майбутньому гарний дохід. Отаке. Що різко змінить ваше життя? Що різко змінить ваше життя? Також буде навчання. Ви королева жезлов. Огненная, страстная, яркая личность. Тобто людина, яка дуже нестандартно мислить, дуже відповідальна і активна. Карта Верховної Жриці. Опять же, нові знання, нові вміння, нові навички, які ви будете пристосовувати в своєму житті. Карта суда. Суд – это еще как суд може бути, що ви будете, ну, суд – это засудження.
Це не про перемогу в суді, якщо вона у вас буде, вам потрібно дуже мощно підійти, що-то узнавати, що-то уточнять, підготуватися. Якщо це не суд як таковий, а відродження, тобто восстаю із пепла, знаходжу новий рівень, і, скоріш за все, у вас будуть єдиномишленники, і ви будете шукати інших людей, новий вибір, можливо, буде переїзд, можливо, буде по цій карті нова робота, нове предназначення. І ваш партнер з вами це все розділить. Він вам в цьому допоможе, ви не будете сама. От таке гарне ворожіння. Що різко змінить ваше життя? Що різко змінить ваше життя? Я б сказала, що тут потрібно вам стерегтися. Стерегтися, тут у вас дуже багато емоцій, дуже багато страхів. Скоріш за все, ви боїтеся обстрілів і боїтеся за свій будинок. Тут знервованість і відчуття тайни. От тут може бути просто очень большой стрес, і тому потрібно до психолога, до психотерапевта вам звернутися, тому що по цій карті це ваші страхи, їх просто дуже багато і, ну, потрібно займатися своїм здоров'ям. Сумно. Варіант чотири, що різко змінить ваше життя. Також якісь юридичні документи, дуже їх багато, але ваш суд не буде продвигатися. І ви тіряєте. До речі, такі ворожіння про суд краще робити особисто, не на загал. І так, тут у нас ваші активні дії по відношенню до справедливості, до суда і король мечей, тобто караючий мужчина. І ви будете просто, ви зупините це все, ви будете розочаровані, обездвіжені, і будете розуміти, що вже нічого не можна повернути, тоска, печаль, і тому прийдеться просто жити іншим життям, воно таким уже, як було, воно ніколи не буде.
Отака ситуація. Можливо, втрата когось і судебні разбирательства по цьому поводу або з допомогою юристів. Таке в нас сумне ворожіння сьогодні, на жаль. До зустрічі, надіюсь, слідуючі ворожіння в нас будуть більш оптимістичні. Особисті ворожіння на суди краще особисте ворожіння, тому що там буде розбиратися сама ваша проблема з вашою енергетикою поля, і тоді буде більш деталей, які ви зараз не бачите. Отаке ворожіння.